<clears throat> Сьогодні 13 лютого 24 року, 25 року. Приїхав на пасіку. Значить, на днях були прильоти тут недалеко. Значить, в будинку повилітали деякі там стекла. Подивився до бджіл, все на місці, але клубів в сім'ях немає відсотків 90. Не знаю, чи це воно через ті прильоти, то що прилітало дуже близько. Ну ж, можете представити. Повилітали вікна, на якій воно там відстані було, я навіть не знаю, поки не цікавився, але вікон немає. По ночам у нас 12, ну, 10-12 градусів, вчора було 12, сьогодні 11, завтра 10. Бджолки потроху ось вилітають на сонечко. В кого саме більше порозтягувались клуби, дав по пакету меду. Він в мене був нафасований. Так і може хто не знає. Значить, був забрусний мед. Так він пофасований. Ну, не знаю, чи воно потрібно, чи не потрібно. Тут обіцяють і 11, і 13 градусів ще морозу. Я думаю, що краще нехай він буде. Там, мабуть, ну, в оцю дав ще там сім'ї 4-5. Ну, картина, скажу чесно, вам неприємна. Вікна показувати не буду, воно не особо кому й треба. Але, мабуть, від того бабаха, чи може і не одного, бджоли. <clears throat> Коротше, клуби порозпадалися, я думаю, тільки через те. Тому що ну, навіть не такі не сильні сім'ї, а клубів теж немає. В зимівнику теж підвищений гул. Ну, якось так. Зимуємо далі.